Тож, вітаю! Сьогодні в нас гарна весняна погода, а на календарі кінець січня. І дуже хочеться чогось смачненького, як це лате, яке може зробити вам крута кавомашина, яка зможе спінити класне молоко і додати туди гарно звареної кави. Тож давайте поговоримо про ті машинки, які є в наявності, як вони варять і які з них зможуть вам зробити класний напій. Тож вперед, зараз розповім про кожну. Так, починаємо бюджет. На мій смак, звісно, бюджетна кавомашина повинна бути De'Longhi, чесно кажучи. Це прості, дуже надійні кавомашини, легкі в ремонті і, головне, дешеві в ремонті. Мало того, на них є запчастини. Якщо що сталося, ви або самі змінили ці запчастини, або віднесли в сервіс і вам недорого їх зроблять. Тож, моделі De'Longhi, які відповідають цим критеріям, це типу Magnifica S, скажімо так. Це модель 25120 і 23210. А взагалі головна в цьому наборі Magnifica S, звичайна, гарна, симпатична кавомашина, настільки швидко розбирають, що в мене наразі їх в наявності немає, чекаю. Ціна їх буде 7500, вони свіжого року, там 18 і свіжіше. Ну, скоріше 18 і 20, давайте так. А в залежності від пробігу, да, якщо дуже свіже, такі попадаються з невеликим пробігом, там 5000 чашок, вони 8. Це у нас така сама моделька робить одним натисканням американо еспресо кнопочки, 2 американо, 2 еспресо. Може вручним стімером в чашки збивати молоко в піну. Це машинка 12-го року, пробігом 12 тисяч чашок. А та, що дешевше, вона 5 тисяч коштує 9-го року. Зрозумійте, ці машинки вже 15 років ходять і при цьому працюють. Звичайно, вже не так, як нова, 100%. 20 тисяч пробігу, як вона працює, не як нова. З часом в них починає створюватись волога таблетка, скажімо так. Тобто в відсіку жмиха збирається волога. В сервісі офіційному при цьому міняють привід, верхній поршень, заварний блок. Ці частини нові, якщо скласти в купу, вам стануть в тисячу 4 гривень. Ну, можливо, я помиляюсь, ну, певне, не помиляюсь, нові. То це якщо у вас є велике бажання отримати майже нову кавомашину, я б ще б замінив би половинку корпусу, бо вона з часом теж стирається. Це ще 700 гривень десь так. Ціна ремонту, до речі, якщо ви хочете нову. Але при тому, навіть в такому стані кавомашина працює і далі. То на рідних заводських запчастинах вона ходить, давайте так скажемо, 30 тисяч. То, звичайно, з часом все там зменшується і зменшується якість. Не стільки готування, скільки самого процесу. Готування, да, теж, можливо, трохи гірше за сучасні нові, але все ж головне за якість відповідає в нас кавомолка, тобто і жорнова.
От, то повертаємося до цієї кавомашинки, 5 тисяч її ціна. Так, поїхали далі. Самий сегмент Saeco Philips. Що в нас є? Ну, давайте, починаючи по цінам вище, вище, вище. Сама наразі дешева це Cynthia, модель автокапучино, вона 11-го року. Капучинатор на передньому носику вам автоматично спінить молоко. Модель, в принципі, досить вдала, варить непогану каву, краще, ніж сучасні Philips, які там вартують 20-30 тисяч гривень, до речі, але тут з часом потемнішав дисплей, верніш, мигає на ньому підсвітка. У всьому іншому повністю відповідає своїй ціні бюджетна кавомашина з автоматичним піненням, з досить великою кількістю років. Тобто варто розуміти, що з часом пластик втрачає там колір, можливо, хром десь відходить, бо все ж, ну, давайте так, майже 15 років, 11 рік, 14 років кавоварчить. Ціна 6 тисяч. Наступні в нас Експрелі. Це модельки 10-12 року. В топ-моделі того часу, то вони зроблені з достатком, надійно, гарно варять, класично еспресо гарно. Якщо додати стакан, він коштує там 3200, десь може 3300, в залежності від курсу, то автоматично робить лате і капучино. Монохромний дисплейчик, є російська мова, є англійська мова, всім зрозумілі. От, ціни 6, 6,5 тисяч з стаканом, ну, плюс 3 тисячі хай буде. Так, стакан молочник 100%. Потім Grand Barista, модель Saeco, яку розробляли, зробили топ-моделлю на всі часи. Це моделька в мене 15-го року, досить великий пробіг, 23 тисячі чашок. На неї запчастини можна знайти, скажімо так, тільки БУ. Нові там вартують дуже дорого, то вони не варіант ніякий, але з БУшними вже, як то дивлюсь, і проблем і небагато. Тобто їх все більше і більше на вживаному ринку, все більше дешевші ці запчастини. Єдине, звичайно, гарний термоблок знайти буде важко. Якщо з ним у вас щось стається, це вона видає помилку за мало кави, наче щось таке. От, якщо обираєте таку, дивіться, щоб цієї помилки не було. Це, ну, в розрізі цієї моделі буде дуже негарно для вашого бюджету. Так, ну все працює. 11 тисяч цій модельки ціна. Так, давайте повертаємося. О, до кого ще? До Siemens і до DeLonghi. Siemens EQ6 модельки S300 і S100. S100 замінені на мультиклапана, варить гарно, робить чітку таблетку. Ціна 7200, 18 рік, пробіг там щось такий цікавий, суттєвий, по-моєму, тисяч 15, певно, мені здається, плюс-мінус. При тому, якраз тому і заміна мультиклапана. Мультиклапан взагалі новий, коштував він мені 4000 гривень. А, чи я не видумую? Ні, напевно, це забагато, навряд чи так дорого. 2600, давайте так. Ну, при тому на фоні цієї кавоварки десь третина ціни, це суттєво. Ця приїхала з Німеччини, в неї була горіла плата, плату замінив, в іншому компоненти внутрішні в гарному стані. 18 рік, візуально виглядає гарно, то давайте вгадувати пробіг, буде невеликий точно, там, я думаю, тисяч 10. З іншого боку, пробіг та в платі знаходиться, і тут та плата інша, то пробіг вже іншої кавоварки, теж таке собі. Виглядає класно, в гарному стані. Так. Далі, делонгіки наші топ по популярності модельки. Динаміка плюс 14 тисяч, 20 рік, кольоровий сенсорний дисплейчик, 10 тисяч пробігу. На ній я міняв, наче дисплей той був за світами. От. І плюс досить недбалі були господарі. То ціна така на неї не дуже велика, така в гарному стані коштує десь 18,5 тисяч. Ну і пробіг той був би менший. При тому, тож дивимося, це у нас економ-пропозиція, називаємо це так. Звичайна DeLonghi динаміка, монохромний дисплейчик, українська мова, всі необхідні напої, як то латте, капучино, флет вайт є, налаштування є, додаткові налаштування через MyMenu можна зробити додаткові для додаткової персони, скажімо так, налаштування, не тільки передній сенсор, 4 кнопочки. Супер модель, супер популярна по всім якостям, варта уваги. Тобто, якщо вам потрібна проста невбиваєма кавомашина для лате капучино, це якраз про неї. Примадонна S. Моделька 12-го року, 20 тисяч пробігу, металевий корпус, топ-модель того часу, вари, гарні напої. В цій є трохи придавлені, скажімо так, місця, бо металевий корпус, він досить ніжний, скажімо так. От, цю зібрав з декількох кавомашин. Модель DeLonghi з автокапучино. Що можна сказати? DeLonghi є DeLonghi. 20 тисяч пройшла і ще може слугувати далі. Так, тут у нас елети. Такий гарний набірчик. Справа наліво. Справа у нас 14 року 20 тисяч пробігу, 10 тисяч її ціна, автолати, автокапучино. Моделька навіть можна ставити в офіс. Вона може зробити вам велику кількість кави за день, великі бункера для зерна і води якраз про це. От. І її наступниці дві.
18-го року 10 тисяч пробігу і 20-го року 6 тисяч пробігу. В принципі, майже одна і та сама моделька, відмінна тільки кольоровою схемою. Тут якийсь чорний матовий пластик, тут чорний глянцевий пластик. Всі напої автоматично. Якщо вам просто натискати кнопочку і готувати собі кожен день таке лате, як я показував на початку відео, це якраз про ці елети. Вони гарно з цим справляються. Тепер у нас кавомашинки Юра. Так, це моделька J9. Вона 10-го року, 19 тисяч пробігу, 19,5, 11 500. Автолате, автокапучино, кольоровий дисплейчик, гарна моделька. Звісно, в неї роки вже, давайте так, 15 років це для будь-якого пластику вже вік, але при тому повний аналог сучасних кавомашин. За винятком там суперфункцій, які тільки потім з'явилися, за винятком Bluetooth, PEP-системи. От, є така пропозиція. Далі моделька F9 2004 року, 30 тисяч пробігу, купив в німця. Була домашня і, ну, можливо, офіс, який використовувала людина. Гарний хромований корпус, топ-модель теж того часу, сенсорний дисплейчик, нагадаю, в 2004 році. От, вари як C5, тобто класичні моделі Юра з великим заварним блоком. Гарно насичену каву, навіть скільки їй вже? 21 рік, 21 рік кавомашинці. Варить і працює нормально. І сучасні, давайте ближче. Моделька E80. Це моделька як E8, яку зрозуміти простіше, 11 місяць 16 року, десь меню пише 29 тисяч чашок, Bluetooth показує 20 тисяч чашок. Де, правда, не знаю, але написав більше. 15 тисяч ціна, це вже повністю сучасний корпус, сучасні складові внутрі кавомашини, автолати, автокапучино, молочні напої виходять з цього носика, кавові з центрального. Кольоровий дисплейчик. Можливо, докупити Bluetooth, тоді буде керування з телефоном. Дуже вдала моделька, випускається і досі, єдине, що трохи змінили там кнопочки, та і то і все. І існує версія з сенсорним дисплеєм. Це кнопочна. І модель E60, вона ж E6. Повна варіація цієї моделі тільки з ручним піненням молока. Отут зроблений капучинатор. В момент, коли треба пінити, повертаємо цю ручку і відкривається кран, який захватує молоко, і пінене молоко виходить з цих центральних носиків. 5000 пробігу, 18 рік.
15 тисяч. Тобто машинка дуже свіжа, варить гарне еспресо американо. Якщо ви хочете собі кавомашину, яка вам буде розкривати смаки арабіки, це точно про ці Юра. Їх можна брати. Тут кавомолка Aroma Plus, повністю сучасна конструкція. Єдине, що на цій моделі існують тільки 4 напої: еспресо американо, капучино і пінення молока. Але з іншого боку, на основі цих напоїв ви можете собі створити будь-який напій, який схочете. Так, далі. Ще Юра J5 2008 року, 22 тисячі ціна, 22 тисячі пробігу, 8 тисяч ціна. Запускав її в минулому відео, тут два відео назад, певне, щось таке. Гарно варить, керування джойстиком і кнопочками, боковий капучинатор з регулюванням піни. Тобто теж така моделька, якщо ви бажаєте великий заварний блок від Юра, класичний смак, то ця машина вас порадує цим всім, навіть незважаючи на рік і пробіг. Так, дві модельки такі середні по роках, J10 срібляста і J80 чорна. По суті, одне й те саме, відмінні тільки кольоровою схемою. Та, що зліва 23 тисячі пробігу, 15 рік, та, що срібляста, 10 тисяч пробігу, 16 рік. Гарні модельки, теж автолате, автокапучино, керування висотою пінкою на капучинаторі, вихід латте капучино з цього боку і кавових напоїв з переднього носика, і кольоровий дисплейчик. Гарні модельки для тих, хто полюбляє просто класичну класну каву. То Юра дозволяє розкрити смак кавового зерна, навіть якщо ви будете купувати собі щось не з бюджетного сегменту, а з топ. Бюджетні кавомашини, як то DeLonghi і Philips, і Siemens, вони більш заакцентовані на дешеву каву, класичний гіркий смак, в той самий час, як Юра, по статусу, звісно, ну і насправді так і є, зварить вам каву, яка буде багата на різні фруктові і ягідні відтінки, звісно, якщо ви придбаєте собі кавове зерна, яке буде в собі ці відтінки мати. Так, ще одна Юра, це у нас мікросерія. 14 рік, 7500 ціна, компактний дизайн, при тому там є зменшений заварний блок. То вона варить все ж не таку насичену каву, як інші класичні моделі Юра, це варто розуміти. От, вона більш конкурент DeLonghi, Saeco, Philips. От. Вона варить каву, звісно, краще за них, але не дотягує, звісно, до великих машин від Юра.
І поїхали. Середній сегмент для кавомана, скажімо так, це Нівони модельки і Міліти далі будуть. Нівони. Все починається від достатньо стареньких 830-х, 850-х, 12-го року, пробіг 11600 і 27 тисяч шок, класична конструкція заварного блоку, який використовується досі на Мілітах Нівонах. Ця 8 тисяч коштує, ця 6 тисяч, замінені диспенсери екрани, які є проблемними на цих моделях. І варять гарну каву. То такі прості модельки з кольоровими монохромними дисплейчиками, керування джойстиком, от, які подарують вам класний смак кави. Теж вони по смаковому профілю, звісно, близькі до Юра. Так і є. Сучасні сьомої серії Нівони, 550 з ручним піненням, 22 року 3000 пробігу, 11 тисяч ціна, 769 20 року, автокапучино, всі налаштування. З цікавого, в напоях можна виставляти температури. Не всіх Нівонах сьомої серії так є. Тобто є там, де ставиться на всі напої, глобально, скажімо так, а на ці можна окремо на кожен напій міняти температуру. 14 тисяч ціна і 759 моделька. 8 тисяч пробігу, 10 місяць 2018 року, 13 тисяч її ціна. Теж модель з автокапучино, гарний вибір. Якщо ви полюбляєте, звісно, таку класну каву, класну арабіку з кислинкою, ці машини з цим круто справляться. Далі наша 970-та, топ-модель від Нівони, великий сенсорний дисплейчик, Bluetooth, класне керування, електрокерування молочним клапаном, всі технології, які потрібні для дома, є в цій кавомашинці. Дуже крута, класно варить, має 5 налаштувань помолу. Ця модель іще 1030 і 1040, ну і звичайно там 960, 65 варіацій, скажімо так, ну і 930. От, мають в розрізі Нівон тільки таку можливість. В інших, чесно кажучи, просто можна розпилити бокову панельку, але при тому на цих це є з заводу. То машина створена так, щоб дарувати вам смак кави. 20 рік, 5,5 тисяч, пробігу 32 тисячі ціна. Так, сьома серія достатньо у нас 768. От, З достатньо великим пробігом 22 тисячі, 11 місяць 17 року, 10 тисяч ціна. При цьому все нормально, за неї дивились і обслуговували. Теж зробив їй повне обслуговування, працює нормально. Моделька, яка готує автоматично молочні напої, ну і смачну каву 100%. Жорнова 100% поміняна на такому пробігу, це обов'язково. Так, тут у нас ще один Siemens, який є варіацією про які раніше розповідав, нічим не виділяється. 16 рік, 11 тисяч пробігу, 8700. Теж горіла плата, вона замінена. Тут у нас Schreier Coffee Joy, кавомашина, яка є середнім звіном між великими повністю автоматичними автоматами, як знаєте, може бути ВМФ 1500 або Франки, які на заправках стоять. От всі, ну не всі, деякі частини тих кавомашин входять в состав цього апарата. Докупив до нього капучинатор, тепер вона автоматично робить молочні напої, то еспресо американо, лате капучино. Основний акцент, звичайно, на економність готування, ну, а ніяк не на смак.
Що це таке?
Чищення хочу.
Я почистив оце повністю.
Тож у нас лишаються Міліти і Мілі. Давайте почнемо з топу. Міліта Баріста. Кавомашина, яка має в собі всі функції, автоматичні напої, функція там подвійної, потрійної кави, готування двох напоїв одночасно з двох сопел. Сенсорне керування, Bluetooth, ну в цій варіації в мене тільки такий плюс, знову ж таки, в мене така тільки варіація, з бункером на два типи зерна з автовідсіканням на порцію. Тобто кожен раз вона захватує порцію зерна, його перемелює майже до кінця, і кожного разу ви п'єте тільки свіжу помелену каву. Це дуже важливо для смаку кави. Гарно розкривають смак дорогої арабіки, дозволяють відчути, як юра, ті самі фруктові і ягідні цікаві нотки. Я в дорогій арабіці 100%. Маю три варіації. 18 рік, 20 тисяч пробігу, після оренди, то вона недорога. 14 тисяч, бо кавомашина в своєму житті багато пройшла. Середній пробіг 19 рік, 12 тисяч, 18 500 ціна, в гарному стані з Німеччини і свіженька, 21 рік, 2000 пробігу, 22 тисячі ціна. Ця взагалі в гарному стані, навіть привід там гарний. Дуже часто розбираєш навіть свіжі кавомашини, Міліти Нівони, і там вал починає застрягати. Це така їх постійна проблема.
От, на цій машинці цього ще нема, 100% оригінальні жернова, все круто. Ну, єдине, що коробки нема. Ну, це скоріш постійна ситуація. Дві мільки 6300 оця і 6350 ота, відмінні роками і трохи меню керуванням. Більш свіжа 18-го року, звісно, має більше функцій. Ціна 18 тисяч з Німеччини, пробіг 10 тисяч чашок. В цій 15 тисяч пробігу і 13 рік, то вона дешевше 12 тисяч. Варить гарно і та, і та. Свіжіша, старша, ну, на ваш смак. Так, є. Давайте більш бюджетні мілі дивитися. По бюджетним мілітам. Це у нас моделі Passione. Їх в мене три штучки. Справа з ручним піненням молока без дисплейчика, там символьний дисплей. 14 рік, 12 тисяч пробігу, 6500 ціна. По центру свіженька. 1200, десь відео, 1800 чашок пробігу, 21 рік, 12500, в дуже гарному стані. З часом, навіть з невеликим пробігом, на цих машинах оці носики хромовані втрачають свій хром. На цій навіть хром зберігся. Це, ну, дуже круто. Свіжа кавомашинка, дуже рекомендую. І зліва з середнім пробігом 7 тисяч чашок, 20 рік, 11 тисяч ціна. А плюс кавомашин Passione, тут стоїть класична кавомолка. І час її роботи нічим не обмежений. То ви, в принципі, можете собі налаштувати або мілкого помолу велику таблетку, або крупного помолу велику таблетку. Тут оцей весь час покладений на вас, на вашу совість, то, звичайно, можна собі налаштувати таку порцію великого помолу, що він не влазить в кавомашину і буде просипатись. Але ви, як гарний господар, знаючи це питання, будете обережно з цим ставитись. При тому, коли мілкого помолу можна взяти собі там грам 15, це дуже велике досягнення, дуже мало кавомашин це дозволено. В основному топ-сегменту, як то Барісті або Нівона 970 і ці Пасіони. Так, тут у нас, давайте зліва, варіант за CSP 22 тисячі чашок, 14 рік, 8700 ціна. Пробіг достойний, скажімо так. В принципі, її обслужив, все гарно, замінив жернова 100%, дренажник новий. От. В досить нормальному стані, не сказати, звісно, не можна рівняти з свіжими Пасіони цю машину по якості всього, але при тому в своїй ціні відповідає. Автоматичне лате, автокапучино, українська мова.
По центру зібрав тільки-тільки Avanza серія 600. Що з неї було? В неї не було частин корпусу. Це, по суті, приїхала машина без піддона, без там, боковинки, без кришки зерна, щось таке. То я їй доставив ці частинки від звичайного солоду. Вийшла така нестандартна моделька, якщо ви мене розумієте, там вона трохи по-іншому виглядає. Купив їй нову решіточку, це захисна плівка, і зробив, тут повинен бути поплавок, а в принципі зробив їй сюди вихід пари. Ну, щоб як в усіх мілітах, в момент, коли трубочка не працює, вона була направлена в піддон. Ось така цікава варіація. То що ми маємо? 20-й рік, все добре, обслужив її. Звичайно, лічильника в цій машині не було, плюс-мінус десь 7 тисяч пробігу. Її поставив, вари класну каву, бокова молка сучасна, помпа сучасна, то реально гарна кавомашинка. От, ручне пінення молока. Тут в нас лишається ще CI-ка. Перша моделька Міліти з автокапучино системою, мультиклапан, як в усіх сучасних моделях, але трохи іншої конструкції. За рахунок цього ця машинка трохи менш надійна, ніж, допустимо, ми рівняємо будемо з Passione. От, цю модельку зібрав з декількох машинок. От, вийшла непогано, в достатньо свіжому стані. Тестував досить недавно, по-моєму, тижня 2-3 назад. Варить гарну каву. Все добре. А, тут була заміна плати. Ну і 100% заміна інших компонентів, як то дренажник, передній диспенсер, наче поміняв. Ну, тут вийшла повністю обслужена гарна міліта. 7500 її ціна. Так, у нас лишається трохи моделек з вітрини, скажімо так. Це Jura J6 18 року, пробіг 10 тисяч чашок. Готовлю на ній кожен день напої, всім подобається, дуже круто, виходить Flat White. От. Тестування пройшла вже ну просто колосальне, тобто десь місяць вона в мене працює, робить чашок, ну не то щоб дуже багато, але чашок 7 на день робить. Може 10, при тому працює безвідказно, безвідмовно. Крута моделька, ціна 25 тисяч гривень. Ріжкова Безера BZ10 13 року. Теж ціна 25 тисяч чашок. Справжня італійська кавомашина з великою кількістю метала, який гарно прогріває нам заварну групу, яка 58 мм, то така, як в усіх великих кавоварках. Це у нас машина з теплообмінником, два манометри є. Є вихід стімер для пари і вихід для гарячої води. Керування ексцентриками. Можна або так, або так. Це постійна подача, це вниз просто швидка подача.
Ще одна, да, пропустив, но дві Експрелі Evo 15-го року 12500 і 14-го року чорненька є така 12 тисяч. Топ-модель Сека тих часів, великий корпус, важкий. Ця в металевому, чорна в чорному такому матовому. І ще одна J9, Юрка 13-го року, 12800 ціна, 15 тисяч пробігу. Як варіація, тобто можна з чогось обрати, якщо ви хочете цю модельку з авто капучино. І майже забув, свіже зроблено моделька типу Melitta Bistro, це називається гурме. 9 рік, 10 тисяч пробігу, зібрав з двох машинок з свіжих компонентів, дренажник 20-го року стоїть. Товари гарно, ну, така модель для тих, хто хоче пити класну каву, але доглядати, звісно, треба, бо тут класичний старий заварний блок, який використовується на Solo CI і старих бошах, ну і на цій, звичайно, модельки. З ним треба дуже обережно, при тому повністю обслужена, тепер варить дуже круту каву. Ціна її 4800. Також моделька для бізнесу Ауліка 19-го року, 14 тисяч її ціна, 17 тисяч пробігу. Модель з великими бункерами, можливістю під'єднання до водопроводу, розрахована на магазин, скажімо так, швидко готує молочні і кавові напої, економно досить, то з цими є налаштування десь на 9 грамів, при цьому зварить вам досить приємну каву. Якщо будете використовувати зерно темного смаження, підійде гарно для бізнесу і економно, і буде готувати всі сучасні напої. Дуже легке керування, кнопки дуже великі.